Нема? Тоді я запрошую до слова. Володимир Іванович злазить у нас поступово з екрану. До слова запрошую нашого батька-засновника, безпосереднього ідейного організатора, людину, яка започаткувала дистанційну освіту в Каразінському і успішно реалізовувала її останні десять років, Віктора Георгійовича Левчука, провідного фахівця Інституту післядипломної освіти та заочного дистанційного навчання. Віктор Георгійович, ви з нами.
Так, я з вами.
Запрошуємо вас до слова, будь ласка.
Так, презентація на екрані.
Так.
Так.
Дякую. Ну, як бачите, назва досить традиційна для мене останні часи. Навчання, процес ходіння по колу, дистанційне навчання, прецедент Катону. Ситуація у тому, що звісний персонаж історичний Марк Порцій Катон старший був відомий висловлюванням «Карфаген повинен бути зруйнований». І це він повторював у кожному своєму виступі. Відповідно, но я не Катон, хоча хто про що, Катон про руйнування Карфагену, і де тут Карфаген зараз, а я знову про змішане навчання. Це перша складова. Ну і друге, на мій погляд, процес пошуку методичних основ дистанційного навчання – це процес аналогічний прокляттю Сізіфа чи Божа кара. Тому що чим більше нових засобів ми починаємо використовувати чи інструментів в дистанційному навчанні, тим більше проблем виникає, і, відповідно, ми з вами повинні знаходити відповіді на ті проблеми, які виникають. От у своєму краткому виступі я і хочу звернути вашу увагу на декілька проблем, які е, останнім часом е, вивчались, вивчаються серйозно, і є база, тому як розповсюдження дистанційного навчання у всіх формах е, сьогодні це реальний процес, е, відповідно, а виходячи з цього, чим більше база, тим більше можливості розуміти, а що ж стається.
Да.
Ну, нагадаю вам, що ми можемо поділити, ну, для нас з вами, логіку, визначити логіку дистанційного навчання таким чином: докарантинний період, і тобто навчання розвивалось, йшло за рахунок своїх внутрішніх яких джерел. Но той період, от тут було запитання з приводу, які виникали проблеми. Дійсно, Каразінський університет – це університет многопрофільний, і є гуманітарні факультети, є технічні факультети, і вже на перших етапах закладення дистанційного навчання в Каразінському університеті ми стикнулися з тим, що є певні і серйозні проблеми. І ряд факультетів, ну, спочатку досить наполегливо фіксували там, що дистанційне навчання неможливо, і насамперед для технічних спеціальностей, природничих спеціальностей. І е, ми е, ніколи не наполягали на тому, щоб, ну, в нормальному періоді, до карантинному, до карантинному періоду, ми ніколи не наполягали на тому, щоб е, перейти на максимальне, на тотальне дистанційне навчання. Ну, дійсно, є в підготовці хіміків, біологів, ну, природничих спеціальностей такі якості, такі кваліфікації, які формуються тільки під час практичних лабораторних робіт. І ще один момент, ці ж лабораторні роботи передбачають постійне спілкування між собою студентів. І це теж реальна проблема, яка існує, її необхідно враховувати. Ну, як би то ні було, у нас в університеті був такий досить, досить ліберальний підхід до використання різних форм навчання, у тому дистанційних. І е, тому варіант був, ну що ж, змішане навчання. Це добра форма, коли одне додається якості позитивні іншої форми, і ми піднімаємо якість нашого навчального процесу. Ну, а потім ми з вами столкнулися з пандемією, відповідно, і, і вимушені були перейти вже до змішаного навчання, хоча на ряді факультетів дійсно необхідно було використовувати і онлайн, онлайн навчання, і це дуже вірно. Ну, потім підсуетились монстри ай ті напрямків, зв'язаних з освітою, там і Zoom, і Google, і ми отримали певні інструменти. Ну і е, період війни Ми, на жаль, вимушені перейти на тотальне дистанційне навчання насамперед в Харкові, харківських вузах і в університеті, і розуміти особливості, плюси, мінуси того, з чим ми стикнулися, це теж варіант необхідний з методологічної точки зору. Ну, вам відоме прислів'я, яке часто використовується, не дай нам Бог жити в епоху зміни. Хто не знає, це китайське прислів'я, однак його не знають у самому Китаї. Тому як це прислів'я англосакси сформували англійці десь в тридцятих роках. Ну, а в Китаї е, аналогічно таке, що змінний світ породжує героїв. Якщо виходити з цього, то, мабуть, всі, хто займаються дистанційним навчанням і вимушені вжати терміни, засвоювати, вводити, використовувати дистанційне навчання, це, певно, герої. Ну, і я думаю, що керівники університетів повинні оцінювати своїх героїв. От наскільки вони це роблять, це дуже важливий момент. Як ми з вами це бачимо? Так от, я хочу спочатку послатися на два дослідження так останніх років, двох років. Перше – це дослідження в Рурському університеті, Німеччина. От дивитесь, виявляється, що при дистанційному форматі людина відчуває менше фізіологічного стресу. Але висновок, який роблять дослідники, і це погано. Студенти відчувають себе розслабленими, коли не вивчають курс в онлайн-режимі, а це вказує і на ослаблення їхньої розумової активності, а відповідно і результати. І звідки виникають проблеми з проблемою концентрації, мотивації, відчуття розочарування навчанням, це теж складові, от, які в висновках своїх автори цього дослідництва показували. Ну, вони експериментували на таких пацієнтах, як студенти медичних факультетів і коледжів, відповідно. І ще один, одне дослідження, це пов'язано з китайськими університетами. А в Китаї в двадцять третьому році на онлайн-сервісах навчалось триста п'ятдесят два мільйони чоловік. Такі собі. І вони в результаті дослідження прийшли до висновку, що змішаний формат набагато кращий за дистанційний, за цілим рядом показників. І там їх Аналізують. Но проте традиційне навчання в аудиторії все одно краще. Тобто логіка, яку на основанні, на основі ці, цих досліджень китайські спеціалісти по дистанційному навчанню зробили, що логіка, на жаль, залишається очне, аудиторне, змішане пряме чи додаткове і дистанційне. Ну, але ми з вами працюємо в певних умовах, ідеальні варіанти і дослідження абстрактні з приводу того, що хорошо би, добре, але як воно буде, це інше питання. І тут нам необхідно теж розуміти, які принципи, позиції ми повинні компенсувати сьогодні, маючи на руках широкий, дійсно це так, інструментарій дистанційного навчання, те, що ми, на жаль, втратили, ну, завдяки тим реальностям, які існують. Ну, якщо там, просто нагадаю, що до ситуації двадцятого року, коли дистанційне навчання поєдналося з класичною очною формою навчання, що ми мали? Прямий контакт викладача та студента, візуальний, ментальний, чуттєвий, наявність спеціальних приміщень для занять, лекційні аудиторії, аудиторії практичних занять, лабораторні. Ну, тобто, вузи використовувались як храми освіти і науки, це дуже важливо, музеї, бази практики, центральні наукові бібліотеки, центри навчальні та культурні. Це все працювало на процес навчання. Ну, перша така ситуація в Біблії описана. Якщо згадаєте, що Христос в Єрусалимі там свою місію почав з того, що зганяв з храму торговців. Ну, ми мали реальне освітнє середовище. В храм приходять вчитися і повинні вчитися. Що нам давало дистанційне навчання? Додатково розширювати можливості освіти, підвищувати її якість за рахунок інструментів, адаптувати до сучасних технологій, використовувати сучасні технології, адаптувати до сучасного середовища.
І працювати в цьому середовищі, навчати, це дуже важливо. Але сьогодні ми з вами, для нас дистанційне навчання носить тотальний характер. І на сьогодні, от чому я е, анонсував повернення до змішаного навчання, а сучасне змішане навчання – це поєднання системи там, той же ел ем ес Moodle, як в університеті, та відеоконференції Zoom Meet. І ще нагадаю теж дослідження. Ну, вам відомо, що ведучі позиції в дистанційному навчанні займають Сполучені Штати, університети Сполучених Штатів, і це зрозуміло, і матеріальні можливості, і наукові можливості з цього приводу, є з чим там користуватись. Ну, от дивитись, коли вони на базі досить широкого використання і комерційного використання дистанційного навчання в світі, а проблеми ті ж, на яких там посилався в вступному нашому слові проректор університету Олександр Головко, що використовуються і масові курси, платформи масових курсів, і там завдання було набрати, використовуватися до тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів слухачів на ці курси, які базувались на вузах, на університетах Сполучених Штатів. Так ось ця база і дослідження показали наступні проблеми, які реальними являються проблемами. От Світовий банк ще в двадцять першому році зафіксував проблему доступності та технічного забезпечення. Не знаю, як ви, а от зараз, коли ми в межах тотально дистанційного навчання проводимо заняття, то виникає проблема доступу студентів, ну, я ж не говорю там світло, інтернет, но інтернет якість відповідна. І так як студенти знаходяться не тільки там у себе вдома або там, де е, високоскоростний інтернет, а навчатись вони повинні, відповідно, виникають обмеження е, з цього приводу, виникають обмеження з цього приводу. Так, вибачаюсь, трошки тут, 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 тут. Ось. А друга проблема – проблема мотивації та самодисципліни. На базі Стенфорда ще в двадцятому році, році вони зафіксували, що це проблема дуже важлива. Я пишаюсь спеціальності нашими викладачами, які е, там працюють зі студентами і підкреслюють, що е, е, відсоток мотивованих до навчання, навіть в таких умовах, досить високий. Хоча з точки зору нормального суспільства це ненормально. Тому як в певній суспільстві буде поділення і певна група тих, хто мотивован, мотивован на отримання знань, і тоді він буде займатися і додатковими платформами різними, і додатковими можливостями дистанційного навчання. А коли завдання здійснити, пройти освіту і отримати диплом, а ви знаєте, що ця проблема залишається. От е, вона і залишається. І проблема самодисципліни. З одного боку, коли е, людина приходить до храму науки і навчання, і там тільки це, а друга проблема, коли він сам обирає, що йому краще і простіше. Як не... От цікавий момент, проблема якості освіти. І Гарвард у двадцять першому році зафіксував, що сегментація в межах дистанційного навчання, певне використання різних платформ, різних підходів, підходів, різних методичних ліній засвоєння дисциплін. Ну, для тих, хто мотивован, це плюс. А для тих, хто нормально навчається, це вже проблема. Як не странно, але і проблема оцінки знань, ну, от Асоціація університетів та коледжів С Ш А теж звертає увагу на цю проблему. Ну, дійсно, ведь оцінювати студента, його знання може тільки людина. Люба система може оцінювати тільки по формальним признакам, ознакам. І динаміка, розуміння відповідно до бази знань, от всі ці речі, вони виникають тільки в процесі прямого спілкування викладача і студента. Ну і, звісно, вам проблема соціальної ізоляції, психологічного благополуччя, яким займався і Національний інститут здоров'я С Ш А, це теж проблема, яка є реальністю і яка існує.
Ну, ось ми говоримо про змішане навчання, і нам о, дали таку можливість і Zoom, і Meet, яку ми використовуємо і використовуємо в повному обсязі, но, відповідно, нове явище, масове явище, і тут же виникають певні ілюзії. Тобто повернення до класичної та звичної форми навчання викладач та студент, а цю, звідси можливість обмежитись тільки викладанням у формі відеоконференцій, легкість використання, дійсно, це що Zoom, що Meet, Google, це інструменти досить прості і для викладача, і для студента. І вони від викладача не потребують максимум зусиль, але ще менше зусиль від студента. Ну, тобто, як ми бачимо, дьявол ховається в подробицях і ще не один, відповідно. Ну і вивчення цієї ситуації показує, що і відеоконференції, там, да, використання формують певні проблеми, які ми повинні з вами подолати. От зрозумійте, моє завдання і мій інтерес не в тому, щоб підкреслювати я, там недоліки, а скоріше фіксувати проблеми, щоб розуміти, яким чином їх ми можемо подолати, використовуючи ті інструменти, які у нас є в наявності сьогодні. Відповідно. Зміна, на жаль, реального освітнього середовища на віртуальне, ну, скільки е, хвалебних е, висловів е, віртуальному середовищу прозвучало, ви знаєте, е, але віртуальне середовище в якій степені відповідає функціям освіти. Умови роботи і викладача при тотальному дистанційному навчанні, і студента не відповідають функціям освіти. Студенти відволікаються від освітнього процесу, виключаються з освітнього процесу, і ми з вами наблюдаємо в процесі і лекцій, і практичних занять, які проводимо, використовуючи відеоконференції. Да, ми компенсуємо це нашими дистанційними курсами і різними формами інтерактивного навчання, які використовуємо. Ну, тобто, є реальні проблеми, які ми з вами повинні враховувати. І, тобто, от, з одного боку, нам дали можливість такий досить могучий інструмент в виді відеоплатформ. А з іншого боку, зразу ж виникли певні проблеми. Яким чином ми вирішували і вирішувати, ну, варіант тут їх небагато. І сьогоднішня конференція тому і призвана знайти ті інструменти і форми, які дадуть можливість забезпечити якість освітнього процесу з урахуванням всіх тих проблем, які існують. Ну, по-перше, ну, прості речі, я теж нагадую вам, це форми забезпечення інтерактивності та зворотнього зв'язку. Там опитання та голосування, діалог та питання студентів, оцінка знань та навичок, оцінка рівня засвоювання, вебінари, там різні відеоконференції інтерактивні, і все це ми з вами використовуємо. Там платформи онлайн-голосувати, анкетування, інтерактивні презентації. Ну, тобто, сучасне змішане навчання – це, по факту, поєднана система систем ел ем ес та відеоконференції. І це реальність, яка нас з вами оточує і в якій ми з вами повинні бути. Тому і конференція, там заклик до допомоги у цьому питанні, в пошуку питань, пошук найбільш ефективних інструментів, які ми можемо використовувати, це необхідний процес. Іначе то варево, яке у нас з вами з'явиться, і наслідки його куштування, значить, можуть визивати певні проблеми. Так що я на цьому хочу закінчити свій виступ. Дякую за увагу.
Дякуємо, Віктор Георгійович. Ви в нас, як завжди, з креативною доповіддю, з варивом, з котячою, <laughs> з котячою харизмою, скажімо так, в кадрі.
Да.
Дуже дякуємо вам за ваш досвід і слушні поради стосовно навчання, тому що система дистанційної освіти, вона в нас повністю трансформується і хочеться якось вижити в цих надзвичайно складних умовах. Чи є питання до Віктора Георгійовича, колеги?